Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Журналіст Дмитрій Гордон напередодні Нового року розповів, що буде там якась історична зустріч, яка завершить гарячу фазу війни. Про це він повідомив двадцять дев'ятого грудня, але не уточнив, що це буде в принципі за участь і що це буде за зустріч. Ну саме цікаве з цього, що цю історію навіть прокоментували у Кремлі, і Пєсков заявив про те, що нічого такого не намічається і що ніяких планів на такі перемовини в принципі і немає. Доволі дивно, що ось цей треш-ток Гордона все ж таки прокоментували у Кремлі, і Пєсков заявив про те, що все ж таки таких перемовин не буде, ну і справді їх не було. Ну і ось ці прогнози Гордона не збулися, та в принципі як завжди. Взагалі Гордон з якимись незрозумілими цілями постійно вкидує якісь фейки та конспірологію, я не знаю, навіщо він це робить, можливо, щоб просто набрати класи. На рахунок свого останнього прогнозу, то він вибачився і заявив про те, що договорняк все ж таки буде, але буде вже навесні і там вже теж запланована якась зустріч. Ну так можна щомісяця просто прогнозувати, що будуть якісь перемовини, і колись ти в принципі вгадаєш. Так, напевно, це і має спрацювати. Українська делегація на чолі з міністром закордонних справ Андрієм Сибігою нещодавно була у Сирії і навіть зустрілася з Аль-Шаарою. Він же Аль-Джулані, але останнім часом, до речі, ЗМІ почали писати його справжнє ім'я. Ну і по результату цієї зустрічі стало відомо про те, що Україна відкриває посольство у Сирії, що налагоджує офіційні дипломатичні відносини, а також буде постачати у Сирію якусь гуманітарку, ну я так розумію, що зерно та інші продукти, які Україна сама й виготовляє. Ось так Україна перехоплює ініціативу у Сирії, і що, до речі, доволі цікаво, що це робить, в принципі, першою, тому що делегація від Євросоюзу була трішки пізніше, ніж українська делегація, та ще й задобрює місцеву владу гуманітаркою. А все ще є питання щодо стабільності режиму у Сирії, але, в принципі, за останній місяць ми бачили, що більш-менш було спокійно, так, були там якісь невеличкі протести, але якихось великих заворушень не було. Більше того, навіть така замороження із курдами, тобто там начебто теж активних бойових дій не відбувається, хоча питання все ж таки залишається у такому замороженому стані. А ну як я вже казав, то пізніше до Сирії приїхали представники вже Франції та Німеччини, а саме міністри закордонних справ. Німецька сторона у своїй заяві говорить про те, що хоче допомогти сирійському народу з мирною передачею влади, але це може статися при умові там рівності усіх конфесій на території Сирії, усіх народів і таке інше. В принципі, дивує, як, напевно, західний світ і нинішній уряд Сирії доволі активно контактують, враховуючи там минуле Аль-Джулані та, в принципі, людей, які його оточують. На рахунок побажань Євросоюзу та Німеччини є вже ж питання щодо там рівності, прав і так далі, і так далі. Але, в принципі, якщо Сирія все ж таки буде у західній сфері впливу, то вони будуть просто заплющувати на деякі речі очі. Знову ж таки, для прикладу можна навести якраз дружній режим у Саудівській Аравії. Він, в принципі, не про права людини, не про рівність, не про що подібне, але, тим не менше, вони знаходяться у добрих стосунках зі Сполученими Штатами та й загалом із Західним світом. Ну і до новин щодо енергетики. Ось Міністерство енергетики України офіційно заявило, що транзит російського газу до Євросоюзу було повністю припинено першого січня, і справді його так не відновили і навряд чи відновлять у якійсь близькій перспективі. А ще доволі цікаво, що словацький державний енергооператор, він заявив про те, що буде все одно постачати електроенергію до України, при тому, що Фіцо до цього якраз погрожував тим, що вони не будуть постачати Україні якби енергетику, і це, типу, Зеленський ще називав блокадою зі сторони Кремля. Ну щодо цієї теми, все ж таки повертаючись, то це дешевий шантаж Фіцо, зрозуміло, що Україна може і так, а зрозуміло, що Україна може і так отримувати електроенергію з інших країн, тому що є кордони із іншими європейськими країнами. А там ще місцеві нещодавно вийшли на протести у Братиславі проти Фіцо, проти його проросійської політики і говорять про те, що не хочуть бути пов'язаними із Кремлем і все таке інше.
In der slowakischen Hauptstadt Bratislava haben gut viertausend Menschen gegen das jüngste Treffen von Ministerpräsident Robert Fico mit dem russischen Staatspräsidenten Wladimir Putin demonstriert.
Ну, як бачимо, не усі задоволені якраз правлінням Фіцо, та й, в принципі, такі великі міста, столиці доволі часто бувають опозиційними. Ну і ще й в довершення про Фіцо, це якраз розслідування місцевого словацького видання про те, що Фіцо відпочиває у В'єтнамі і орендує номер за шість тисяч євро на добу. За рівнем наших чиновників такі цифри навіть якось соромно називати, але тим не менше у Словаччині це все ж таки визвало такий серйозний резонанс. Доволі цікаво, що Фіцо поїхав у В'єтнам, коли країна знаходиться в енергетичній кризі фактично, ну там хоча б не холодно і справді. Видання Financial Times пише про те, що Росія мала плани війни з Японією та Південною Кореєю. Російські військові навіть підготували список зі ста шістдесяти об'єктів, які вони будуть атакувати у разі такої війни. Там є і військові об'єкти, там є і такі цивільні, і напівцивільні об'єкти, мости, енергетика і так далі, і так далі. А що цікаво, що ці плани датуються дві тисячі тринадцятим — дві тисячі чотирнадцятим роками. Ще що цікаво, що Росія розглядала удари по цим об'єктам ракетами Х сто один, ну, які вона активно використовує в українській війні. Ще Financial Times зауважує, що це у контексті глобального конфлікту із західними країнами, і якраз Росія побоюється, що якраз східний фланг в неї доволі слабкий, і тому війна з Японією та Південною Кореєю – це, в принципі, доволі важке завдання. Ну, сьогодні Японію та Південну Корею Росія точно розглядає як ворогів, але доволі цікаво, що нещодавній пакт з ка ен де ер, в принципі, змінює все на цьому фланзі. В них, по суті, підписано союзний договір, і це означає, що Північна Корея має вступитися за Росію, якщо така війна буде, а разом із Північною Кореєю за іншим договором може вступити і Китай, тому що він буде захищати Північну Корею, тому що також має союзні зобов'язання. А тому там може настати такий ефект доміно, і в принципі це знижує вірогідність конфлікту майже до нуля. Щодо самого плану, то в принципі майже в усіх країнах є різні плани щодо війн, щодо конфліктів, щодо якихось обставин і так далі, і так далі. Це нормальна практика. Знову ж таки, посилаючись на кольорові плани Сполучених Штатів міжвоєнного періоду, там були плани щодо війни з усіма країнами буквально великими, там було і про анексію Канади, і Мексики, і так далі, і так далі. Тому це, в принципі, практика така розповсюджена. Це ми знаємо про ці плани, тому що їх розсекретили, і наразі у Сполучених Штатів, напевно, також є плани на війни з іншими країнами, навіть із союзними. Тому й інші країни, принаймні великі, також мають купу таких планів на війну з будь-якими країнами. Лідерка правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини» Аліса Вайдель підтримує контакти з Ілоном Маском. Про це вона нещодавно офіційно заявила. До цього Ілон Маск доволі активно нахвалював цю партію, говорив про те, що вона повинна зберегти Німеччину і що він підтримує цю партію. Ну і ось Вайдель зробила заяву, що вони і справді з Маском контактують. Більше того, трішки пізніше було навіть анонсовано подкаст Вайдель і Ілона Маска, який начебто скоро повинен вийти, ну і це, напевно, така частина передвиборчої кампанії. Симпатії Маска до AfD нещодавно стали проявлятися, раніше він начебто про це нічого не говорив, але так чи інакше Маск просто почав підтримувати усіх правопопулістів у Європі, і у Британії там, в принципі, теж підтримував, і у Німеччині, і буде, напевно, підтримувати і в інших країнах. У контексті того, що відбувається, доволі цікаво, як це буде сприйматися німецьким урядом, тому що це, в принципі, можна вважати втручанням в німецькі вибори. Більше того, Ілон Маск скоро вже стане офіційним американським чиновником, і як це, в принципі, буде трактуватися німецьким правосуддям, це теж є питання. В принципі, це і справді виглядає дуже спірно, тому що сам Ілон Маск є американським громадянином, напевно, ніколи і у Німеччині не був, і до неї немає жодного стосунку. А ну і ще трішки пізніше Ілон Маск назвав президента Німеччини тираном, а також е, закликав звільнитися прем'єр-міністра Великої Британії, заявивши, що у Велику Британію ніхто не хоче інвестувати, поки він буде при владі.
This is Elon Musk.
А також ще підтримав крайньо правого активиста Томі Робінсона, якого давно вже кенселили, який там виступає з антиісламістськими тейками постійно, чи щось подібне. А так, що Ілон Маск пішов в разнос, напевно, перемога Трампа так на нього впливає, і те, що він, в принципі, стає офіційним чиновником американським і дуже приближений до самого Трампа. Тому останнім часом він навіть перестав задумуватися про те, що він робить, про те, що він говорить, просто воно так йде, як йде. Нещодавно Дуров повідомив про те, що у Телеграмі на території Євросоюзу були заблоковані деякі російські ЗМІ. Це стосується російських пропагандистських федеративних ЗМІ, це стосується і ар ті, і РІА Новості, і тому подібних видань. При цьому наголошую, що на території Росії західні видання в Телеграмі будуть працювати, і що вони й досі працюють, і якось цьому дивуються. А думаю, що Росія також може скоро натиснути на Дурова, і він теж заблокує ці ЗМІ на території Росії. Більше того, в принципі, усі західні ЗМІ були витіснені з території Росії, так чи інакше. Багато було заблокованих сайтів, а деякі були визнані якимись там небажаними або екстремістськими організаціями, як, наприклад, британський бі бі сі. А та ситуація з Ютубом останній місяць, ну ви теж знаєте. А те я вже мовчу, що західних журналістів на території Росії просто беруть у заручники, щоб потім обміняти на якихось там російських головорізів, які сидять в західних тюрмах. А тому насправді це зауваження Дурова доволі таке специфічне, більше того, Телеграм у Європі в принципі не дуже популярний і їм доволі мало користуються. Тому доступ у Росії до інформації набагато більше зарегульований, а у Європі можна в принципі користуватися Яндексом, ВКонтакті, можна зайти на якісь російські видання, майже усі вони в принципі доступні, тому немає якихось жорстких рестрикцій на цей рахунок. Валерій Залужний у своїй книзі «Моя війна» розповів про те, що двадцять п'ять років тому ворожка йому передбачила війну, коли він їхав з Одеси до Житомира, і там він зустрів якусь жіночку, яка йому розкинула на картах і заявила про те, що його чекає війна, що побачила війну, страшно в нас тут, а ти найголовніший. Це буквально цитата.
О мой Бог, аллилуйя. Братья и сестры, это сейчас происходит. Просто держитесь за это, это слово сейчас. Аллилуйя, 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 аллилуйя. О, аллилуйя. Father, say.
Не знаю, скільки там ще перл скривається у книзі Залужного, треба, напевно, для цього її прочитати, але ось деякі видання писали про оцей уривок, що доволі кумедно. А доволі цікаво, чи збільшиться його рейтинги від цього, чи зменшиться, тому що, в принципі, навіть на офіційному цьому марафоні там постійно щось доволі дивне відбувається, якісь гадалки приходять чи щось таке. А, ну а так вибори можуть бути доволі цікавими.
Міністр економіки та розвитку Придністров'я, да, таки існує, заявив про те, що майже всі промислові підприємства Придністров'я зупинили роботу через дефіцит енергоресурсів, заявив про те, що ситуація є керованою та прогнозованою, але працюють тільки продовольчі підприємства, а останні просто не можуть працювати. А доволі цікаво, що в Придністров'ї назріла велика енергетична криза, а все через те, що з першого січня Росія просто припинила постачати газ до Молдови і заявила про те, що там великі борги, і відповідно наразі газ не постачається і до Придністров'я. Напевно, Росія не вважає Придністров'я чимось окремим і вважає це частиною Молдови. Проблема вже почалася у звичайних людей, там почалися блекаути, немає газу у домівках, є проблеми з опаленням, і це, в принципі, веде, напевно, до такої гуманітарної кризи. А при цьому місцева влада зауважує, що ось ця Дністровська ДРЕС продовжує працювати на запасах мазуту та вугілля, і що цього начебто повинно вистачити до кінця холодного сезону.
Местные власти призывают жителей греться дровами, запасы которых еще есть.
С добрым утром, Приднестровье. Как хорошо, что папа не дал разобрать нам эту печку.
А цікаво, що таку кризу на території Придністров'я створює саме російська сторона, саме Росія, тому що вона може постачати у Придністров'я газ другими шляхами, але не хоче цього робити, тому що вони там з Молдовою не можуть вирішити питання боргу, і Молдова теж відповідно відмовилася від російського газу у пользу європейського. Ну, як завжди, своїх не бросаєм, щось я доволі часто цю фразу почав повторювати. Ну а так, загалом у регіоні і справді почався колапс, там проживають сотні тисяч людей, і вони можуть залишитися без опалення, без електроенергії, і це, в принципі, знову ж таки веде до якоїсь такої гуманітарної кризи. Іронічно, що раніше там місцева влада Придністров'я постійно потішалася над Україною щодо газу, що там замерзнуть і так далі, і так далі, а тут прилетіла ось така карма. Але новини щодо цього продовжуються, і ось нещодавно молдавський уряд запропонував Придністров'ю європейський газ, говорить про те, що вони можуть постачати на території Придністров'я цей газ, але влада Придністров'я відмовилася і сподівається на те, що Газпром, напевно, зжалиться і буде постачати їм знову газ. Офіційно заявили про те, що ціни у Європі вищі та нестабільні. Ну а без газу сидіти пі*** як стабільно. Ну ця новина, в принципі, віє якоюсь неадекватністю, тобто влада сама відмовляється від постачань альтернативного газу, і незрозуміло, на що вони знову ж таки сподіваються. А доволі цікаво, що Росія ніяк не реагує на цю ситуацію і, в принципі, не коментує, хоча там офіційно навіть у Придністров'ї доволі багато російських громадян проживає, вони ж там роздавали свої паспорти у свій час. А ну і ось остання новина по темі про те, що уряд Молдови заявив, що запасів вугілля для електроенергії у Придністров'я вистачить лише на січень. Тобто і справді може наступити колапс вже до кінця цього місяця.
Володимир Зеленський на своєму нещодавньому інтерв'ю зробив заяву про те, що Україна підтримує розгортання європейських миротворців на своїй території, але така місія не повинна виключати членства України в НАТО. Ну, чисто формально одно іншому не суперечить, і ці, в принципі, процеси навіть не перетинаються, хоча до цього якраз були якісь загони українського ем зе ес, які заявили про те, що не будуть приймати там якісь мирні плани без вступу України до НАТО, що це не повинно якимось чином заміняти вступ до Альянсу. Разом із цим самі домовленості про припинення вогню можуть якраз передбачати те, що Україна не вступить до НАТО, принаймні на деякий час. Можливо, буде вето, і це розглядається адміністрацією Трампа, і це розглядається як поступка перед Кремлем. Тому це більше буде пов'язано з самим переговорним процесом та з припиненням вогню, а не з самим вводом європейських миротворців. Зеленський заявив про те, що Трамп може бути вирішальним у завершенні війни і може допомогти зупинити Путіна. Також вважає, що будь-які гарантії безпеки для України повинні передбачати участь Сполучених Штатів, інакше ці гарантії безпеки будуть погано працювати. А ну тут, напевно, все ж таки треба читати текст домовленостей та дивитися на ратифікацію договору, тому що, знову ж таки, нагадаю, Зеленський сам любить посилатися на Будапештський меморандум постійно, так ось там є Сполучені Штати, але проблема у самому договорі, що там не прописано насправді ніяких гарантій, якщо почитати, та й він не був до кінця, до речі, ратифікований. Щодо взагалі місії, мені здається, що головне, щоб були представники ядерних країн, це можуть бути британці чи французи, але, як ми бачимо, у Європі і справді від цього стороняться і якось не хочуть приймати участь в миротворчій місії без Сполучених Штатів. Ну тут вже, напевно, буде залежати від того, як Трамп зможе скомунікувати з європейськими лідерами, вмовити їх, чи там погрожувати їм, чи щось таке. Видання Axios пише про те, що команда Байдена обговорювала можливий удар по ядерних об'єктах Ірану, але президент не дав згоди. У виданні пишуть про те, що там було декілька планів, якщо Іран буде розробляти ядерне озброєння, і тоді Сполучені Штати можуть ударити по цим ядерним об'єктам, але Байден так і не прийняв жоден план і не хоче, напевно, це робити. Видання Axios пише про те, що це може стати великою авантюрою Байдена у перехідний період, тому він не хоче ризикувати. А йдеться про те, що обговорювання такого були нещодавно, коли вже стало відомо про перемогу Трампа, і ось і тут якби і справді є такий транзитний момент. Але все ж таки реакція Байдена доволі дивна. Справді, чому б не дозволити Ірану просто розробити ядерне озброєння, а чому б не створити ще одну Північну Корею тільки на Близькому Сході? Давайте же дамо їм зробити ядерне озброєння, щоб був ще один прекрасний режим. А знову ж таки проблема у тому, що як і з Північною Кореєю, з Іраном тоді зробити нічого буде не можна, тому що він якби законсервується і ядерне озброєння буде моментом для захисту та шантажу країн, які його оточують. А, ну а так взагалі ми, напевно, про рішучість Байдена і так все знаємо, тому може і це новина не сильно має дивувати.
А Блінкен на інтерв'ю Financial Times нещодавно заявив про те, що Сполучені Штати вважають, що Китай відмовляв Росію від застосування ядерного озброєння. Говорить про те, що такі варіації були, що в принципі Сполучені Штати відчували цю загрозу, але вважають, що саме Китай зупинив Росію, незважаючи на те, що він все ж таки підтримує Росію і підтримує Росію у цій війні.
Водочка? Да, это не Великая стена, но мы же в России, поэтому...
这不是不是长城，呃，因为我们是在俄罗斯，所以。
Ще у двадцять другому році активно ходили розмови щодо застосування ядерної зброї проти території України. Про це обговорювали доволі активно, та американські чиновники вже пізніше визнавали, що це був такий пік ескалації і що вони справді думали, що Росія зможе якраз застосувати принаймні тактичну ядерну зброю. А тому роль Китаю справді у цьому плані може стала вирішальною, та роль Індії, в принципі, тоді, та й тоді, в принципі, публічно лідери Китаю та Індії говорили про те, що застосування ядерної зброї – це вже пересічення у цих там червоних ліній і все таке інше. Тому, в принципі, я думаю, що саме вони могли повпливати на Путіна. Це стали тоді його вже основними торговими партнерами, і зрозуміло, що з ними він не хотів розривати контакти. Це би справді повністю ізолювало Росію від усього світу. А тому важелі впливу були доволі сильні, та й вплив Сі Цзіньпіна на Путіна теж, напевно, немалий. А ну а ще Блінкен заявив про те, що лінія розмежування у війни Росії проти України навряд чи сильно зміниться у майбутньому, і наголосив, що саме українці мають вирішувати, коли ця війна буде закінчуватися і коли там будуть якісь перемовини. А з одного боку лінія фронту і справді не дуже інтенсивно змінюється, якщо так глобально говорити, з іншого боку, а вже ж лякає, що російські війська вже майже знаходяться недалеко від Дніпропетровської області, і у цьому плані і справді можуть бути зміни, хоча якщо глобальну картину побачити, то російське просування все ж таки не таке інтенсивне. Тому, швидше за все, якщо у цьому році все ж таки Україна та Росія вийдуть на якісь перемовини, на замороження, на припинення вогню, то, скоріше за все, лінія фронту залишиться приблизно такою ж. А продовжуючи йти по словам Блінкена, ось ще в одному інтерв'ю тільки вже New York Times він заявив, що Сполучені Штати у двадцять першому році передавали багато зброї для того, щоб Україні було чим захиститися. Ось так.
На, серьезно, ты же не верил. Не верил, нет? Не верил.
А ну зазначив, що передавали стінгери та джавеліни, які відіграли важливу роль у перешкоджанні Росії взяти Київ. А багато це, напевно, кілька сотень ручних комплексів проти Другої армії світу, принаймні як тоді вважалося. Ось це дуже багато. А насправді, повертаючись у перші дні війни, у двадцять другий рік, то можемо спам'ятати, як Сполучені Штати, в принципі, вже думали, що Україні І говорили про те, що Київ візьмуть там за сімдесят дві години, і це було офіційно, і, в принципі, не сподівалися навіть на те, що Україна вистоїть. Більше того, ось ці стінгери та джавеліни передавали саме для партизанської війни, тому що не сподівалися, знову ж таки, на якийсь великий опір. Можливо, це травма з Афганістану двадцять першого року, але, тим не менше, думали, що буде саме так. Та й взагалі, незважаючи на усю романтизацію там стінгерів, джавелінів чи якогось такого озброєння, насправді воно навряд чи зіграло якусь вирішальну роль. У такій війні то у такій кількості, напевно, вони не могли вирішувати якусь дуже важливу роль. Прем'єр-міністр Гренландії нещодавно виступив за незалежність острова від Данії. Так він заявив про те, що нинішні умови показали, що співпраця неможлива, що немає ніякої там рівності і що доведеться виходити якраз з-під Данії. А ще додав, що кілька років парламент та уряд вже працювали разом, щоб оголосити незалежність від європейської країни. Також зауважив, що є проєкт основного закону та конституції для нової, знову ж таки, країни. Ну, Гренландія вже думає, як стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів і приєднатися до найбільшої країни у світі, а не бути на повідку у якоїсь там скандинавської малої країни. А, а якщо серйозно, то Трамп справді мог розворушити це питання, хоча воно виникало і до цього. У дві тисячі восьмому році там був референдум, щоправда, не про незалежність, а про розширення автономії, і так сімдесят шість відсотків висловилися за спеціальні права для острова. Загалом після цього референдуму Гренландія має фактичну незалежність від Данії. Загалом сьогодні Гренландія має фактичну незалежність після цього референдуму, має досить широкі права. Навіть там гренландська мова є єдиною державною мовою на цьому острові. Але запит на повну незалежність залишається й досі. А думаю, якщо проведуть референдум, то і справді більшість, напевно, виступить за відокремлення від Данії, хоча люди, напевно, не розуміють, наскільки вони справді доволі сильно залежать від датських грошей, тому що у Гренландії економіки в принципі немає, вони займаються виловом риби, і треть бюджету наразі покривається дотаціями з Данії, тобто, в принципі, в них не буде вистачати бюджету навіть, навіть на закриття своїх потреб. Обраному президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу винесуть вирок десятого січня, це пов'язано з його справою щодо виплат за мовчання оце порнозірці, ось ця справа тягнеться ще й досі. Але, в принципі, суддя вже анонсував, що ніякого покарання не буде і що він не схильний призначати покарання у вигляді позбавлення волі людині, яка стане сорок сьомим президентом Сполучених Штатів. А тому, в принципі, напевно, буде вирок в виді штрафу чи щось таке. Хоча Трамп ще обурився щодо цього, заявив про те, що це політична справа і так далі, і так далі, що на нього тиснуть, ну, в принципі, Повторив те, що він до цього говорив. Незважаючи на те, що там Трамп бухтить та агриться, в принципі, спрацював такий президентський імунітет, і насправді вирок був би інший, якщо б його б не обрали на новий президентський срок. І справді до цього, в принципі, обговорювалося те, що демократи могли б якось натиснути чи якось і якось форсувати цю справу, і тоді Трампа могли б анулювати на президентські вибори, і тоді б демократи і справді змогли б перемогти. Але вони, напевно, не змогли грати у таку все ж таки брудну гру, і Трампа допустили до виборів, ну і наразі ця справа не має ніякого сенсу. Влада Південної Кореї просто не змогла нещодавно заарештувати президента Юн Сук Йоля, який нещодавно намагався здійснити військовий переворот, а все через те, що прийшла поліція, але ось президентська охорона безпеки не допустила поліцію та слідчих, і вони не змогли просто його фізично заарештувати, як я розумію. Ось так пригода президента Кореї продовжується, і заарештувати його стало ще одним челенджем, тому що його ось ця охорона, вона виявилася досить лояльною і не дає його заарештувати. Ось такі політичні азійські тонкощі. Американські видання пишуть про те, що Ілон Маск орендує котедж на території маєтку обраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Говорять про те, що він орендує котедж недалеко від резиденції Трампа, і у такому котеджу завжди залишалися люди, які приближені до президентів. Загалом свій єрмак для Трампа вже, напевно, знайшовся, а якщо по справі, то справді Маск доволі близький до Трампа. Нещодавно, до речі, у цій перепальці щодо віз Трамп підтримав Маска, як писали західні видання, тому й справді в них є тісний контакт, і насправді ми не знаємо, наскільки Маск і справді може впливати на Трампа. Більше того, у Трампа може через рік другий буде деменція, і справді Сполученими Штатами буде управляти Ілон Маск. Річник з питань безпеки Християн-демократичної партії Німеччини нещодавно зробив заяву про те, що є ознаки, що Олаф Шольц зустрінеться з Володимиром Путіним до своєї відставки, тобто до двадцять третього лютого. Знову ж таки, напевно, важко сказати, чи це додасть йому рейтингів, чи зменшить, тому що німецьке суспільство сприймає це, в принципі, трішки по-іншому. Ну а сама вірогідність зустрічі буде, напевно, зрозуміла після того, як Трамп все ж таки стане президентом Сполучених Штатів і наскільки швидко буде процес розвиватися щодо перемовин, щодо контактів між Трампом та Путіним, і тоді може якимось чином підключиться ще Шольц і теж буде відігравати важливу роль. Ну, в принципі, Німеччина відіграє ключову роль у Євросоюзі, тому так чи інакше вона буде включена, напевно, в такий процес.
Взять вот просто так и помолиться Господу. Ну, давайте вместе помолимся. Господи, отними от нас зарплаты, чтобы мы научились не привязываться к земному. Пошли нам больше, как можно больше мигрантов, чтобы мы задумались о том, что не нужно убивать своих детей в утробе материнской.